Ви знаєте, я не думаю, що це пов'язано з держбюджетом чи з законом про вибори. Це пов'язано з одним. Фактично Янукович вперше сьогодні, якщо він раніше це робив опосередковано, вперше ми побачили реальне обличчя Януковича, який перелякався. Давайте правду казати, за місяці процесу, коли ще розслідування йшло справи, ще до арешту був процес і після арешту, це фактично перша поразка цієї влади, яка перелякалася і тиску зсередини, і тиску ззовні, особливо напередодні найважливіших самітів і східноєвропейського партнерства, і виступу Януковича безпосередньо в ООН. Я думаю, з таким багажем, з арештованими лідерами списків, які перемогли на попередніх виборах, їхати в ООН або на східноєвропейське партнерство, тим більш з вироком, який всі очевидно розуміють, буде несправедливим і упередженим, неможливо було це робити. Тому я думаю, ці два тижні – це найкращий час навіть не для нашої команди, а для їх команди подумати і думати далі, як вийти з цього ганебного процесу, де вони ображають не Tymoshenko, вони ображають Україну як державу.